Ціну май часа, життя не вічне. Ти ще сьогодні є живий, а завтра хто сказати може, що він зустріне день новий. Усі ми друзі, в руках Божих. Життя і смерть в його руках, а ти до вічності готовий, що наповняє спокій, страх? То тут, то там ми чуємо волю, а ми живі у нас. Ціною цей час і дякую Богу не завжди буде так, повір. Ми все на завтра. ще встигну, я ще молодий, та смерть нікого не чекає, їй не важливо ти який. Ось чуємо, хтось спішив додому, та сталася аварія страшна. І в одну мить когось не стало таке коротке, життя. А ти світав не призвонився. А когось вбили на війні, а він хотів ще так пожити. Це просто не місить в, в голові. А хтось з останніх сил боровся, віру страшний перемогти. Та інша була Божа воля. Забрав його він в землі. Тут вже ніщо не допоможе. Ні гроші, ні слава, ні звання. Розводять руками, одна надія на Христа, чи був готові, не готовий. Один Господь про це не знає, та душа вічна, Пам'ятаємо, вона ніколи не вмирає. Наші діла ідуть вслід за нами. І одного разу, в судний день, ми перед Богом всі предстанем. Що сказав? Зупинися, ти переглянь щораз своє життя, до зустрічі, готуйся, чим є наповнена посудинка твоя, поки Господь дарує час спішно, безцінним маслом запастись, настане день і буде пізно. Сьогодні треба це зробити, сьогодні час спасіння благодаті. Сьогодні милості і покаяння час. А завтра, завтра може не настати. Всі наші завтра в Господа в руках. Де будеш ти у вічності? На це питання дай відповідь для себе сам. Прошу, не запізнись прийти до Бога, щоб не плакать потім гірко там, без Щастя взагалі немає, в кінці життя тебе повіриште, Ще поки заклик Господа лунає, не відкидай.